підготовка до масової мобілізації жінок. Що за цим стоїть в Україні? Чи реальна їх масова мобілізація в найближчому майбутньому? Справа в тому, що прийнято законопроект у вигляді закону щодо мобілізації жінок на добровільній основі і на добровільно-примусові жінок-медиків із суміжними професіями. Що хочу сказати стосовно цього. Сам по собі цей закон більш-менш, нібито, як кажуть в демократичному світі, демократичний. Але що відбувається насправді? Викрадають жінок так само, як і чоловіків почали. Жінок-медиків з вулиць або тих, хто має суміжну освіту, та примушують стати на облік в Т Ц К, а потім їм забороняють виїзд. Це все порушує міжнародні конвенції з прав людини та громадянина. Всі, які підписувала Україна. Що хочу сказати на це все. Цей закон по факту не відповідає міжнародним стандартам. Але хочу наполягти, чому не працюють міжнародні норми права. Не існує міжнародного права, не існує жодного права. Існує право з печаткою підписом Павла Скоропадського та Степана Бандери. Все інше не працює і не буде працювати. От і все. Звичайно, можна там домогтися щось в судах Окупаційної Республіки України. Звичайно, все це можна зробити. Але пам'ятайте, не існує країн світу. А я той, хто створив зброю проти цих режимів, юридично, яка сильніша за будь-яку номінальну зброю. Це твердження про те, що країн світу не існує, на основі того, що немає там печатки підпису, тому вони ніщо для нас і ніхто. Фактично, якісь бандформування, які імітують себе держави. Бандити, які узурпували владу під назвою України, створили бандформування під назвою армії і щось там хочуть диктувати різним націям.
Наполягаю на тому, що якщо ця юридична зброя з України вдарить по всім країнам світу, мало їм не покажеться, тому що не буде їх більше. І усюди буде протест, і усюди буде зміна влади. І створення, відповідно до вимог України, нових країн. І справді, справжнього міжнародного права, справжнього, з печаткою і підписом, а не фейкових країн, які там нам щось рекомендували колись на Будапештському меморандумі чи в Європі. Їх не існує. Ви хто такі? Ви щось хочете нам сказати? Вся ваша влада нелегітимна. Крапка. Де печатка, підпис? Нема. Все, ви ніхто. Тому вся ця фейкова мобілізація, по факту, це геноцид українського народу, української нації, українців та інших національностей відбувається в Україні. І це потрібно спинити, замінити силові структури Республіки Україна, ліквідувавши суди і так далі. Це все можна зробити законно на сьогодні. Прийняттям нової Конституції, відродженням української держави Степана Бандери, замість демократії націократію. І тоді ви будете власниками свого життя. А допоки ви обираєте ці партії, існують вибори, ви не є власниками свого життя. Тому і існують окупанти у силових структурах. Це режим внутрішньої окупації. Що таке режим внутрішньої окупації, можете почитати на сайті Правого сектору. Там все чітко розписано, що таке режим внутрішньої окупації. Посібниками цього режиму і є Правий сектор, і всі псевдонаціоналістичні організації, які під контролем Ес Бе У працюють на окупанта у Києві. Саме у Києві. Вони ніколи не хотіли влади ультраправих. Вони завжди були під гаслами і під контролем Ес Бе У, Ем Ве Ес. Вони ніколи не виконували завдань ідеолога українського націоналізму. Чому? Тому що вони не є ультраправі. Це просто найманці. От і все.
Вчора вони помайданили, потім розбіглися по Європам, хто куди, хто робить бізнес на цьому, на вашій крові, на вашому здоров'ї, на здоров'ї навіть тих, хто пішов добровольцем в З С У, чи кого незаконно мобілізував цю радянську армію. Саме можна порівнювати З С У з Р К, так само, як і З С Р Ф з Р К. Це окупаційна армія, по факту. І не потрібно цього стидитися взагалі. Чому? З С У не створена з печаткою і підписом, армія З С Р Ф те ж саме, не створена з печаткою і підписом. Це все війни бандитів, які захопили владу у Києві, Москві, Брюсселі, Мінську. І поки ви їх підтримуєте, ця війна буде і далі йти, поки ви хочете вбивати інших. От і все. Це стосується і росіян, і українців. Це стосується і білорусів. Допоки ви згодні з цим. Але зрозумійте, що війна завжди повертається в столицю тих, хто її почав. А саме Путін це почав разом з Заходом. І Захід, і Путін отримують те, що хотіли, але не так, як вони хочуть. Українська юридична зброя переможе їх. А саме українське природнє право Степана Бандери та Павла Скоропадського. Лише єдина легітимна влада на території України завжди була. З початку українського гетьманату двадцятого століття та його продовження на початку сорок першого року, фактично, тридцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Те, що прийняв Бандера та Скоропадський, це перемога української нації. Це доводить те, що У Р С Р окупант і агресор, а всі, хто йому служить, посібники окупанта. Саме така правда. Саме Республіка Україна, окупант і агресор на території, яка окупована цим бандформуванням, яке було створено у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році руськими у місті Харків, окупантами і агресорами.
Під керівництвом Леніна, Сталіна, Берії та інших бандитів. Це продовження просто неосталінізму та епохи еку- окупації просто. Тому нас свідомо знищують ці бандити, то поки ви їх підтримуєте. Як перестати їх підтримувати? Перестати за них голосувати, перестати у них щось купувати. От і все, вони одразу програють. Це стосується міжнародних корпорацій, які фінансують ваше вбивство. Це стосується тих, хто продає вам зброю для вашого вбивства. Подумайте над цим. Чи варто підтримувати європейських та азійських партнерів, які є агресорами стосовно вбивств українців в Україні? Це підтверджено українськими та міжнародними журналістами-розслідувачами. І заперечити вони не зможуть в жодному суді це твердження. В жодному. І програють. Винні в цьому саме керівництво цих країн, чиновники, депутати, міністри. Саме вони та ці військові компанії і фірми, які проводять геноцид українського народу. От і все, що потрібно знати про це. Тому так звана мобілізація жінок, як і чоловіків, незаконна. Строки мобілізації вже закінчилися. Верховна Рада вже відповіла багатьом юристам, адвокатам, правозахисникам, що вона не має повноважень продовжити строк дії воєнного стану чи загальної мобілізації. Взагалі. Або вносити зміни в ці постанови та приймати такі закони. Вони визнали свій військовий злочин по факту, як і визнав свій військовий злочин Володимир Путін двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Саме так і живемо. Тому єднаємося навколо мене. По-друге, не дивимося телемарафон, що можна зробити. По-третє, що потрібно зробити?
У своїх містах і селах прифронтових створюйте комітети самооборони міста, села та громади. Купуйте зброю і готуйтесь до оборони. Збиття шахедів, ракет, вчіться. Якщо не ви, то хто? Якщо не зараз, то коли? Тому рекомендую TikTok військовим замість критикувати там когось, називати ухилянтами разом з цивільними, рити окопи, а не балакати. Бо віддам під військовий трибунал. І буде вам державна зрада. За мною не заржавіє, ви ж знаєте. Я вмію мститися. Ви ще не відповіли за Мукачево, а за Мукачево прийдеться відповісти всім, хто до цього причетний. Слава Україні! Українській державі, не Радянській Соціалістичній Республіці, державі Бандери та Павла Скоропадського. Саме ми її здобудемо. І ми обов'язково переможемо Російську Федерацію. Тому наполягаю на створенні комітетів оборони. Вимагайте від місцевих депутатів замість проведення мобілізації на місцях проводити комітети оборони, надавати цивільним зброю, усім, хто бажає, не бажає, всім зброю, збивати шахеди, ракети та відстрілюватися від російських військових у Дніпропетровській області та у Херсонській і Запорізькій області. Це все законно на сьогодні. І ми все одно здобудемо цю перемогу. Стосовно того, що Путін напав, розберемо його указ, так званий. Росіяни, а ви в курсі, що указ Путіна про початок С В О не має жодної юридичної сили, бо вийшов за межі свого конституційного поля, коли оголосив С В О?
А ви знаєте, що Путін зняв з себе повноваження з цього питання? Документальні, юридичні, я маю на увазі письмові, усні ні, лише письмові, тому що там підроблення його печатки чорним чорнилом, а повинно бути фіолетовим відповідно до законів Російської Федерації. І підписа президента там нема Російської Федерації. І сама Російська Федерація країна фейк. Так само, як і Республіка Україна. Так за що ви там усі воюєте на фронті? Ну, зрозуміло, що ми хочемо здобути українську державу. А ви за що, росіяни, воюєте? Не зрозуміло. Лише тільки для того, щоб захопити всю Україну і що далі це вам дасть. Ми вам цього не дозволимо. Ми будемо чинити опір вам. Тому ще раз нагадую військовим тіктокерам зупинитися, одуматися, або буде кримінальна справа по державній зраді, порушення присяги, коли ви будете ще раз когось назвати ухилянтом, на кожне ваше криве слово в наш бік піде кримінальна справа. За нами не заржавіє. Ми будемо залізобетонно мститися всім, хто нас принижує. Коли кажуть, що цивільні принижують військових, що хочу наполягти на тому, що ми висвітлюємо незаконні дії Збройних сил, а саме тих, хто у тилу викрадає цивільних і зриває незаконну мобілізацію. Саме оці люди, які зривають цю мобілізацію, і є найбільшими ворогами держави, української держави, тому що вони на сьогодні зривають незаконну мобілізацію, яку самі придумали. А потім бігають, кажуть, отой блогер по сто чотирнадцять дріб один дріб два, отого посадити, отого посадити. Самі себе посадіть за зрив мобілізації. Це ж ви принижуєте цивільних, називаючи їх ухилянтами. Це стаття триста вісімдесят третя, це перша, і стаття сто шістдесят перша Кримінального кодексу. І сто одинадцята. Як вам? Подобається? Буде для вас. За нами не заржавіє. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень.
Юридична консультація стосовно виходу статусу фізичної особи, допомога в цьому коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридичний захист у сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від ваших проблем та питань стосовно військового права. Неправовий захист по темі Т Ц К С П З С У в умовах блокування міст, селищ представниками силових спецслужб коштує сімсот гривень відповідно. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує від тисячі гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень. Юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує сто доларів окремо відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів США відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Підписка, кнопка спонсорства жми, донат, лайк, репост, коментар і підписка на мої соціальні мережі. Разом доб'ємо до мільйона, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Дякую за увагу. Хай вам щастить.